Лауреатів премії імені Панаса Мирного у Великих Будищах зустрічали українською піснею і традиційним короваєм. Хтось за боярина, хтось за дружку, а декому дісталася роль світилки та сважки. Гостей запросили долучитися і до народного обряду традиційного полтавського весілля.
Щорічно ми одружуємо не менше десь п'ятдесяти пар. Отак, ну, один рік більше, буває менше, бо, знаєте, люди теж такі забобонні. Я, якщо це ну, високосний рік, то одружується менше, в якийсь такий рік більше. Але вже я бачу, що люди ну, притримуються традицій, одружуються в ті дні, в які можна. От, наприклад, у піст вже, вже не приїжджають, а найбільше, звичайно, восени, ну, коли потрібно святкувати весілля, тоді у нас аншлаг.
Дипломи премії імені Панаса Мирного вручив лауреатам голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Українська культура, українське слово сьогодні у світі є унікальною візитівкою полтавців і всіх українців через те, що це те, чого не забереш народу, і те, що робить його унікальним і надзвичайним у колі інших народів.
У номінації «Література, літературознавство» нагороду отримав прозаїк із Решетилівки Микола Нечитайло. Він пише для малечі. За п'ять років творчості встиг видати дев'ять книжок. Найбільше пишається виданням «Дітям про дітей війни». У Другій світовій він втратив батька.
Коли в нас була абрикоса, отак, і він посадив мене на руки і пішов на війну. Після того я не бачив. Мені шість років було, як закінчили, визволили Решетилівку. Хату нашу спалили. Ми рік дитину, рік жили в землянці.
А от заслужена артистка України Тетяна Садухіна стала лауреатом премії імені Панаса Мирного у номінації «Мистецтво».
Моя країна сильна й величава, мені так люба вся твоя краса, ти моя гордість.
Заслужена майстриня народної творчості України Надія Вакуленко вишивкою займається понад тридцять п'ять років. У її творчому доробку рушники, чоловічі й жіночі сорочки, блузи, вишиті у традиційній полтавській техніці білим по білому. Вона стала лауреатом у номінації «Народна творчість. Народні ремесла».
Я передаю з задоволенням всі свої уміння, свої знання дітям, щоб наше майбутнє покоління не втратило оці всі набутки наших пращурів.
Доктор сільськогосподарських наук професор Віктор Вергунов із Києва став лауреатом у номінації «Журналістика-публіцистика». А за благодійну та громадську діяльність премії імені Панаса Мирного удостоєний духовний наставник волонтерської команди небайдужих архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір. Лауреати разом із членами журі відвідали і літературно-меморіальний музей садибу Панаса Мирного у Полтаві та поклали квіти до могили письменника.